Рівно 20 років клірик Свято-Миколаївського собору протоієрей Зіновій Ромах відвідує Бердичівську виправну колонію номер 70. З 2000 року священник править служби у домовій церкві, збудованій на території установи. Напередодні свята собору трьох святителів у цьому невеличкому, але акуратному храмі відбулася урочиста служба для засуджених на чолі із духовенством округу.
За 20 років служби тут дуже багато різних, таких, можна, знаєте, сказати, різних було вражень. Про тому, що є люди, які дуже з рвінням йшли сюди, які мали бажання, яка саме для себе давали клятви, що коли вони вийдуть за стіни, що вони будуть вести життя по-інакшому. Я з декількома людьми вів телефонні розмови, які вже звільнялися звідси. Дзвонили мені з дому, хтось сім'ю утворював, хтось ні, хтось справлявся, хтось навпаки ще пішов по цій стежці, але дуже мало справляється, тому що рецидив, то люди все-таки знаходяться тут з рецидивом. Рецидив, він все-таки про своє щось говорить. Але про наш той слід, який ми залишаємо після себе, то ті служби, які ми творимо, то вони мають велике все-таки значення.
За 4 тижні до Великого посту церква готує віруючих до входу у піст, розповідають святі отці. Напередодні собору трьох святителів відзначається перший із тижнів.
Проходить перший тиждень, який носить назву Митаря Фарисея по той євангельській темі, яка розкриває нам суть покаяння, істинної молитви, чесноти, такі як смирення, кротість, і наставляє нас навчатися цьому. Тому, виконуючи послух Господа Ісуса Христа, який казав нам так: коли я був голодний, ви нагодували мене. Коли я мав спрагу, ви напоїли мене. Коли я був хворий, ви посітили мене. Коли я був в темниці, ви прийшли до мене. І от згідно цих слів Христа Спасителя, ми приходимо в ті самі міста, де сам Господь знаходиться серед нас. Ті міста, які особливо потребують уваги духовенства, заботи Матері Церкви.
Олександр старостує у храмі майже 4 місяці. Чоловік готує церкву до служінь, підтримує у ній порядок. Тут, каже, відчуває себе зовсім іншою людиною.
Святой храм – это в храм ходит для спасения души, вот, чтобы спастись. Відвідуємо богослужение 2-3 раза в неделю. Бывает раз в неделю, как когда, как успевает прийти.
Загальна кількість в'язнів, які знаходяться у колонії – 600 чоловік. Домову церкву відвідує 30-40, розповідають працівники установи. Деякі із в'язнів полюбляють читати церковну літературу, таку, що й навіть не все духовенство читає.
Люди, які відвідують церкву, Вони, ну, як правило, не порушують режим тримання, тобто вони позитивно змінюються і користуються заохочувальними нормами. Я вважаю, що церква позитивно впливає на засуджених, тому що якщо вони покаються тут і хоча б один з них, той, хто ходить, більш не попаде в ці місця, то це вже є позитив.
Під час урочистої служби засуджені могли не лише почути Слово Боже, а й висповідатися. Щоправда, ненадійні в'язні, а є в установі й така категорія людей, не мають змоги прийти до храму, тож їх зрідка відвідує священник. До засуджених потрібно ставитися як до звичайних людей, наголошують святі отці, тоді й ті будуть поводити себе належним чином.